Орест, хочу туди.
Та все, пошли.
А якщо нас побачать?
Ну нічого, ну що.
Фініта ля комедія. Ми на цьому полі були в червні, коли він опустив листки і стояв.
Да.
А отам був такий ось соняшничок і такий не можна було, моцний, моцний.
Моцний, моцний.
Тепер зараз там ходить комбайн, ми зараз підемо туди. А тут ми бачимо отакий кошечок. Він ще й сипеться, да?
Ну, дуже легко все висипається, ти бачиш, я трусанув його. Та й все.
Він дуже сухий.
Ну, сухий як перець, у нас кажуть.
Ну що, перець сухий? Ну, неважно.
Ну, да.
Історія про те, що це класика. Мені подобається, що чисте поле, але в цьому полі не росте ні бур'ян, ні соняшник. Там соняшник.
Оранка, дві культивації, боронування, посів рано. До речі, вони люблять тут рано сіять. Ну, якось так.
І дощ не впав.
Ну, ми ж знаходимося в одній ділянці. Одне й те саме поле.
Так, я проламала 5 кошиків. Раз, два, три. Найменший не взяла. Оцей не взяла.
Я теж не беру менше, я більше беру навіть.
І цей не взяла. Хоча тут ось така рослина з отаким кошечком. У мене такі на полі теж були. Друзі, це не то, що я умнічаю чи хочу показати, що хтось погано працює. Це просто результат цього сезону.